Так, привет, ребята. Вот такий вот самокат eway e500. Прийшлось його розібрати трохи. Як бачимо, тут все відчіплено. Ось така от случилася в мене біда. А проблема в тому, що оці всі проводки, отут які йдуть, от як бачите, на батареї. От сама батарея, йдуть такі проводки. І отвалився один із цих проводів, получается, і упало напряжение. Я поначалу грішив на БМС плату. Думав, тут якась є проблема. Ну, як оказалось, що проблема отут от. Так що перед тим, якщо возникає така проблема, тут, бачите, воно припаяно на тоненьких таких от волосках. Короче, можна сказати, толком і не припаяно. І, возможно, от вібрації воно там нарушилось. Короче, прийшлось розібрати його, припаяти. Сейчас перевіримо напряжение. Так, сейчас підключимо до тестера. Вот так вот. И перевіряємо напряжение. 37 вольт. Як бачимо, батарея видає повністю. Ну, зараз вона трохи підсівша, але в принципі показує все так, як має бути. Діло в тому, що пропав мінус. Пропав мінус. Оторвався проводок і пропав мінус. Тут є от в цьому проводі плюс-мінус. Вот зараз покажу.
І є в цьому проводі плюс-мінус. І пропав мінус повністю. На самій платі мінус заміряю, він є. Но сюди він от не поступав. Я думав, що, возможно, з платою є проблеми. Оказалось, проводок. Так що треба внимательно дивитися, де є обрив, все перевіряти тестером. От благодаря такій штуці, ну і підказали мені, я знайшов таку от проблему. Потім осталось його герметично замотати. Як бачимо, він іде такому от, така от фігня, як називається, не знаю. І сам бокс. Оцей бокс, коротше, його треба взяв силикон, посадимо на силикон. Отак от закрепиться, все воно буде триматися. Ну і прикрутиться отдельно. Так, є обща проблема з електросамокатами. Немає значення, буде це Eway или Xiaomi, или ще якісь. На ньому є такі от ручки газа. Вони часто буває ламаються. Проблема в них, що буває, просто відлітає магніт. Ну или накривається там оцей датчик. Датчик, через який проходить магніт. Не пам'ятаю, як називається він, напишіть в коментарях. Ну, коротше, или він буває ламається, или відпадає магніт. В першу очередь дивіться, чи цілий, чи магніт на місці, коротше. Можна зробити самому. Но если накрылся сам датчик, то естественно, что надо заказывать или датчик, или покупать вот таку, вона недорого стоїть, газульку. Є проблема, буває така проблема, що в тормозах вибиває сигнал, ну, получается, там есть разный сигнал, есть на тормоз, есть на газ. Тобто, якщо вибив сигнал на тормоз, показує там цифру, допустим, 18, то ви розбираєте там ручку газа. Якщо вибило, допустим, там 20, ви дивитесь, що це вибило на тормоз, ви розбираєте сам тормоз. Отут теж є магнітик і є сам датчик. От тут от знаходиться в самій ручці, десь, ну, в цьому краю. Акуратненько розбираємо, ставимо магніт на місце, на своє. Можна його приклеїти. І все, в принципі, буде працювати. Так що в них є такі проблеми, це після падіння, ну или неправильним обращением, як би так сказати, техніки. Так що отакі бувають проблеми. Акуратненько все загерметизируем. Положимо батарею на місце, підключимо і покажу, як працює. Отак от.
Вот такий вот електросамокат. Так, ребята, ну, в принципе, все. Підключив. Батарею. Осталось прикрутити, попробував. Все працює. Сейчас покажем. На газ нажимаем. Все четенько, все классно. Что погана фокусировка, но це не влияє на роботу самоката. Все классно. Контроллеры, все світиться, все хорошо. Бачите, из-за поганої герметичності попала сюди вода. І пришлось тоже батарею хорошо загерметизировать, все розібрати. Перед цим ремонтував, якби так от. От така от у нас ситуація. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте, може, в кого яка є поломка. По своєму опиту, може, щось і підскажу. Подшипнички хороші, все крутиться. Вот так от. Всім пока. Спасибо за перегляди. А я поїхав. Так, ребята, ну, в принципе, все. Електросамокат готовий. Я його собрав. Осталось трохи прибрати і все. І в мене на ходу. Давайте його включимо. Все працює. Батарея заряджена. Следите обязательно за ручкою газа і за ручкою тормоза. Тут в них знаходиться датчик колу, що в ручці тормоза і в ручці газа. Ну і так само може випадати магніти. Це є обща проблема електросамокатів. Можете заказати, або, в принципі, самому можна розібрати, подивитись. Но якщо накрився датчик кола, то вам прийдеться, скоріше всього, заказувати нову ручку газа или дозаказувати датчик кола отдельно до. Ну, короче, це в цьому треба розбиратися. Зараз мені це не інтересно. Була в мене друга проблема. Отак от, пишіть коментарі, задавайте питання. Чим можу, тим поможу. Всім пока. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.